Гасять пожежі, розбирають завали, ліквідовують наслідки повеней, доставляють воду, розміновують території, навчають правил безпеки і навіть знімають кішок із дерев. Усе це українські рятувальники. Сьогодні уся країна святкує професійний день рятувальної служби. Які вони, українські чіпи та дейли, які завжди поспішають на поміч? Дивіться у сюжеті Ксенії Павлишин.
До гостомельських рятувальників приїжджаємо вранці. Вони нещодавно розпочали робочий день. Підрозділ невеликий, на зміну по чотири людини. Наразі, каже керівник групи, у них мирна робота, як до війни, сезонні займання.
Ось буквально два тижні назад в Михайлівській Рубежівці там була велика площа загорання трав'яного настилу, після чого захватилась торф, і там цілий тиждень чергували, тушили пожежі підрозділами, точно не скажу, ну десь приблизно вісім підрозділів, ще плюс господарство допомагало, лісництво, підвозили воду, технікою, канали прочищували.
Утім, щодня про часи окупації Гостомеля, про ті страшні лютневі дні дві тисячі двадцять другого нагадує їм бос Василь. Безпородний собака, який щодня виходить з ними на чергування.
Ми після деокупації прийшли, він тут бігав, маленький такий, жалко було, прибився до нас з нами, тут чергував, лад наводив. Зараз з нами живе теж як повноцінний пожежний, мабуть. На сирену він реагує, виє теж, <laughs> хоче виїжджати з нами.
Їдемо з рятувальниками на планове завдання, готуються до ймовірного повтору блекауту.
Їдемо на енергетичний об'єкт, перевірити, як би сказати, дізнатися інформацію, що, як там відбувається, знаходиться для наших оперативних дій, щоб ми в майбутньому, не дай Бог, звісно, могли оперативно зреагувати та відповідно справитись з задачею, яка буде.
Владислав каже, дуже багато колег постраждало і навіть загинуло минулого року на енергооб'єктах. Попри те, що ДСНСники захищені міжнародними конвенціями, оскільки не ведуть бойових дій, а виїжджають для порятунку людей та надання допомоги, росіяни неодноразово їх обстрілювали під час ліквідації наслідків ударів.
Такі пожежі дуже складні. Там дуже багато паливно-мастильних матеріалів, масел і дуже горить сильно.
Владислав пригадує минулий рік, своє двадцять четверте лютого.
Всіх нас підняли по тривозі. Не вірилось, насам, насправді дуже довго не вірилось, що почалась так війна, повномасштабне вторгнення. Нас визвали всіх в підрозділ. Весь особовий склад на протязі години зібрався в частині.
Перший тиждень вони з колегами залишались в оточеному селищі, бо потрібна була допомога. Гостомель тоді був ключовою ціллю ворога.
Тут уже почалося Масштабні вибухи в Гостомелі, підірвали мост на Київщину. І після цього ми не, не могли змоги змінити хлопців. І хлопці тут чергували більше тижня. Нам деякі люди допомагали, приносили їжу, там кому цигарки, ще що, бо тому що ми тут тиждень сиділи, ніхто нікуди не уходив. Знали, що крім нас тут нікого немає, треба будь чергувати щось, вдруг ще комусь потрібна буде допомога, щось допомогти, зробити.
А далі залишатись було не сила, довелося виходити з окупованого селища.
Весь особовий склад вийшов звідси, техніку ми, на жаль, не змогли теж всю звідси забрати. Тут техніка залишилась, ми її, як би сказати, вивели з ладу так, щоб вона, вони її не забрали. Обрізали деяку проводку, а вони вже приїхали сюди, заїхали, як вже нас не було. Дуже гризло, хотілося щось зробити більше, щось, щось хотілося робити, допомагати. А таке відчуття, що якийсь безсильний, ну немає чим що допомагати.
Повернулися п'ятого квітня, коли ворога вже вигнали з Київщини. Роботи було багато.
Виїжджали на завали, виїжджали на пожежі, на, на вибухи, контролювали деякі вибухи нашими піротехніками, щоб не загорілося далі, розповсюдження не було. Дуже багато тіл знаходили, доставали і вигрібні ями, і під завалами.
І це те, чого було не уникнути. Робота, яка щовечора змушувала плакати, розповідає Владислав.
Людське життя – це найдорожче, і це важко, як сказати, об'яснити те, що всередині відбувається під час такого побаченого, що просто життя людське беруть і знецінюють так якось для них просто, що хочуть, роблять, знущаються, катують.
Вони залишаються на місцях, попри загрозу, дискомфорт і страх. Питаю, яка риса об'єднує усіх, хто обирає рятувати інших.
Яка риса? Ну, по-перше, мужність. Всі дуже старанні, працюють, без різниці, яка ситуація, всі знають, що потрібно робити і виконують це до кінця, щоб врятувати людей.
Від початку повномасштабного вторгнення працівники Де Ес Ен Ес врятували від вірної смерті чотири тисячі триста сім українців. Витягли з-під завалів чи з вогню. Врятували після підриву Каховської ГЕС чи евакуювали з-під обстрілів. Здійснили сто п'ятнадцять тисяч службових виїздів і ліквідували понад шістнадцять тисяч пожеж. За статистикою Де Ес Ен Ес, двадцять відсотків жертв при розмінуваннях – це саме сапери-надзвичайники. Від початку Великої війни при виконанні службових обов'язків вісімдесят працівників Де Ес Ен Ес загинуло і майже три сотні було поранено. Ксенія Павлишин, Євген Тур, програма «Вікна Ес Те Бе», Марафон, Єдині новини.